Це десять тисяч пляшок і виноробня Villa Tinta, яка знаходиться на березі найбільшого озера в Україні.
десять тисяч пляшок щойно розлитого ігристого.
Ігристого.
Ми не кажемо шампанське, а вже ж, да? Ми кажемо ігристе вино.
Да, ми спеціально пішли від цього терміну, бо ми продаємо і в Європу, щоб там теж не було ніяких питань.
А вже ж.
Виноробня знаходиться біля озера Ялпух, де є найкращі умови для виноградарства. Я побував на виробництві, де пан Юрій показав, як народжується вино.
Виноград потрапляє сюди. Далі він направляється на гребневідділювач, який дозволяє відібрати ягоду від виноградного гребеня. Бачите, засушений, от як він виглядає.
Ага.
Сусло – це той сік разом з ягодою, який є після гребня відділювача. Він направляється в ці ємності. Це так звані вініфікатори, де він знаходиться в залежності від того, яку ми хочемо отримати насиченість від майбутнього вина, п'ять, а то й сім днів. Після того сік разом